Військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності. А тепер увага, саме цікаве починається. З дня набрання чинності не закону, а указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста або територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження. Щодо окремо записував відео, залишу тут посилання щодо цих 60 днів. І так, розберемось тепер же ж, в який термін ми повинні це зробити. Тобто тут зазначено з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації. Роздрукував я указ президента в нас про загальну мобілізацію номер 69/2022, оцей з офіційного сайту президента. Зазначено, що мобілізація проводиться протягом 90 діб з дня набрання